Свою автівку Редван підживлює щодня. Аби зарядити акумулятор повністю, потрібно 8 годин.
Ближайшая станция у нас на вокзале, на автовокзале, но она не всегда работает. Бывает, что она не работает, либо их очень мало, или большая очередь.
Тепер чоловік може зарядити електрокар біля свого будинку. Встановити електрозаправку має можливість кожне ОСББ.
Мы, получается, от домовых сетей провели провод на улицу, вывели, установили розетку для зарядки автомобиля. А для того, чтобы вести учет потраченной электроэнергии, мы установили счетчик и, соответственно, сколько наш житель намотал на зарядке, умножаем на тариф и, соответственно, столько же он оплачивает на счет ОСББ.
Станція доступна 24 на 7. Поблизу є камери відеоспостереження, тож власники авто можуть не хвилюватися. Щоб облаштувати таку станцію, потрібна ініціатива голови ОСББ. За консультацією можна звернутися до профільного департаменту Дніпровської міськради.
Ми бачимо, що рух до цього збільшується. Ми маємо розуміння, що збільшується потреба в таких станціях, оскільки інколи там черги на комерційних станціях. Це з року в рік набуває все більшої актуальності. Ми розуміємо, що в деяких моментах навіть не потрібно додатково якихось дозволів.
За прогнозами, у Дніпрі практика встановлення електрозаправок біля будинків буде поширюватися.